Урочиста посвята у студенти першокурсників Міжнародного економіко-гуманітарного університету розпочалась зі спільної молитви та благословення. Адже попереду на молодих людей чекають буремні студентські роки. Також цей час, за який вчорашній школяр стане молодим фахівцем в обраній ним галузі.
Повірте мені, старшокурсники навчать вас всьому. Викладачі дадуть вам знання, передадуть вам свій дух, от, свою психологію поведінки в житті, от, вміння відстоювати себе, вміння добиватись свого, що ви собі намітили. Студентство університету має свої традиції. Ці традиції підтримуються і випускниками, які закінчили університет, і підтримуються студентством. Я надіюсь, вони вам сподобаються.
Одна з традицій посвяти в МЕГУ – це вручення студентам символічного ключа знань та студентського квитка.
Дорогі першокурсники, вручаючи цей студентський квиток Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука, хочу, щоб ваша доля була такою чистою і безхмарною, як сьогоднішнє небо, а тримаючи в руках його, ви відкривали собі щомиті нові горизонти знань.
Старшокурсники радо прийняли в свою родину молодих студентів та порадили цінувати кожну мить студентського життя, адже ці роки незабутні.
Я бажаю вам успішної здачі кожної сесії, адже це для нас найважливіше для студентів. Бажаю вам успіху та натхнення для майбутніх звершень. Цінуйте кожну мить, адже вона є неповторною і цього більше не буде.
Також студентів з початку навчального року привітали і міжнародні партнери університету. Найкращі побажання на адресу студентства та викладачів МЕГУ надійшли з ректоратів Угорського університету імені Яноша Кодолані, Великопольської вищої школи соціально-економічних наук та низки інших закордонних вищих навчальних закладів. Наостанок ж церемонії посвяти першокурсники виголосили урочисту клятву студентам.
Клянусь сумлінно виконувати свій головний обов'язок, старанно навчатися, оволодівати обраною спеціальністю для того, щоб пізніше застосувати свої знання та вміння на користь і славу нашого народу і країни. Клянусь!
Владислава Стецюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.